Вітаю, друзі, вас сьогодні на моїй кухні. Сьогодні хочу облаштувати собі тут робоче місце, переставити холодильник до тої стінки. Хотіла переставити його сюди, але тоді треба багато чого прибирати і невідомо куди його ставити, тому цей варіант відпав. Тому зараз я буду переставляти холодильник. Немає мені місцинки у нашій квартирі. В одній кімнаті донька, в іншій кімнаті син, у залі чоловік. І я вирішила обрати собі <laughs> кухню. Тут я показую стелю, яку я робила. Вон тут раніше була бетонна плита. Перероблена тумба теж слугує. І зараз облаштую собі тут робоче місце. Встановлю стіл, який я придбала, дуже-дуже дешевий. І треба буде звідси все прибрати. Тут у мене такий куточок, де у мене віники, пакети. Треба буде придумати, де воно тепер буде знаходитися. Тут мій флораріум, я знімала відео, як я його роблю. Там все у мене росте чудово. А тут равлики переселені з флораріуму, які в флораріумі народились. Ну, про них я теж зніму окреме відео. Так. Ось так зараз кухня виглядає. Нарешті приберу з холодильника, що там на ньому наставлено. Давно вже туди дивлюсь і думаю, що треба прибрати. Там у мене частини холодильника, полички з дверцят. То коли мама хворіла, а там на них впала та пообламувала їх. Ось, тому, мабуть, треба їх викинути. Наш холодильник, який ми купували, ми теж залишили батькам чоловіка, не стали перевозити, як і меблі, щоб не возити туди-сюди у ліфтах, розбирати, збирати. Ми їм залишили наш холодильник, а нам перейшов у спадок їх холодильник. Хто не в курсі, ми з батьками помінялись квартирами. Вони переїхали в нашу двокімнату, ну а ми в їхню трикімнатну. А ось і те місце, куди я хочу переставити холодильник. Ось до цієї стіночки біля входу. Ну, зараз подивимось, як це буде виглядати. Ось сюди. Ось так от поставлю його. Бачила, у декого так стоїть, спробую і у себе.
Так, для початку мені треба протерти цю стіночку. За холодильником вона все одно буде пилитись, бруднитись, але ж поки що я маю змогу її протерти, тому може десь якісь бризги, щось забруднилось, тому я витру, щоб вже совість моя була свободна <laughs> і спокійна. Щось штані спадають. Як казала одна жіночка, стали штани спадати, невже схудла? А виявилося, що просто живот їх вниз <laughs> штовхає. Такі у мене були почуття <laughs> колись. До війни ще тримала себе у формі, а потім почалась війна, хвора мама, і від стресу я набрала вагу. Хтось худіє і нічого не їсть, а я навпаки заїдаю, заспокоюю себе їжею. Такі справи. Не робіть так. Щоб пересунути холодильник, вийму з нього все важке, важкі кастрюлі, та найважче у мене тут у морозильці. Зараз із морозилки теж вийму шухлядки і спробую, чи зможу я його пересунути сама. Ну, раз ви дивитесь це відео, значить у мене вийшло. Так, все важке вийняла з нього, зараз спробую його посунути. Так, а спершу треба його відключити від мережі, щоб не вдарило мене струмом, поки я буду його тягнути. Так, поїхали. Потанцюємо, пане холодильнику. Не такий вже він і важкий, як я думала. Я можу його самостійно пересувати. Так, це знімається, дивлюсь, бо це треба зняти. <laughs> Такого цирку не повториться. Так, ну, як завжди, <laughs> все брудне і пильне. Там, де не було доступу, не прибиралось. Зараз я це все виправлю.
Так, поїхали далі. Знову дивлюсь, записується чи ні. Так, посунула його далі. Так, потроху, потроху. І я його майже пересунула. Взагалі з дитинства люблю перестановки меблів. Так мені весь час хотіла щось кудись пересунути, але не було у мене змоги. Чи батьки не дозволяли, чи просто не було сили, не могла сама впоратись. Так, ось я пересунула холодильник. Так, все тут зручно, достатньо мені. І до мийки підійти, і дверцята відчиняються. Все супер. Трошки такий тунель виходить біля входу. Ну нічого, я ще зараз стол посуну і прохід буде ширший. Хто пам'ятає, у мене тут у тумбі розетки, тому я зараз увімкну його поки що так, через дверцята, бо не вистачає довжини кабелю. Треба його буде подовжити і пустити за тумбами, за мийкою. Ну, а поки що так. Бо мені конче необхідне робоче місце. Я вже казала, що у мене зламався ноутбук, тому ми придбали сину новий комп'ютер, а мені достався його старий комп'ютер. Тому мені його треба десь поставити. І захотілося мені таке місце, де мене ніхто не буде турбувати. Так як ми з чоловіком працюємо вдома, тому <laughs> єдине місце – це кухня. Так, тепер мені треба прибрати кудись ось це віники, пакети і те, що під холодильником. <laughs> Звичайно, і стіни вкрились пилом, треба їх помити. І знизу не було змоги там вимітати з-під холодильника. Знаходжу тут якісь магнитики, <laughs> що попадали з холодильника. Під ним опинились. Так, зараз тут все ще помию добре. А це у мене не пакет з пакетами, а ось така пластикова штука з пакетами. <laughs> Теж її приберу і помию стіночки. Ну, а це той самий стіл, який я придбала. Хотіла сюди такий малесенький і дешевий. Цей стіл коштує тисячу триста гривень. Добре запакований, багато пінопласту, ми його вже відкривали, щоб подивитись, чи цілий, бо там коробка пошкоджена була. На новій пошті, коли отримували, подивились. Так, ось такі металеві ніжки у нього і стільниця. Якість непогана, звісно, на ньому танцювати не можна, <laughs> не бажано, але як письмовий стіл достатньо непоганий. Зараз, коли я це озвучую, я вже за ним працюю деякий час і мене повністю влаштовує. Ось такий колір у нього, вибору не було, але мені і цей подобається, такий цікавий, незвичний колір. Зараз я його відкрию, побачите ближче. І торцовка у нього гарна, пластикова, не така паперова, як буває. Взагалі не знаю, чи роблять ще паперові.
Зараз я його швидесенько зберу, там нема нічого складного. Шурупи, гвинтики, гаєчки, все скрутити і готово. В комплекті йде спеціальний ключик. Так, намагаюся якось прилаштуватись, щоб скрутити. Першу планочку найнезручніше прикручувати. Далі буде легше, думаю. Так, ось тепер другу прикручу. Сильно не затягую, бо мало ли щось не так, доведеться розкручувати назад, тому сильно не затягую. Добре, випадково вибрала потрібні шурупи, бо вони там різної довжини. Тому, якби помилилась, довелось би викручувати назад. Так, другу планочку прикрутила. І ще одна планочка внизу йде між ніжками. І ось такі дві ще розпорочки. Тут треба ключик, щоб затягнути міцніше гаєчки. Ось вже такий каркас у мене вийшов. І за допомогою плоскогубчиків затягну ці гаєчки добре. І підтягну всі інші, бо вже зібрано, все гаразд, всього мені вистачило, все правильно прикрутила, тому затягну посильніше всі інші з'єднання.
А тепер прикручу цей каркас до стільниці. Ще прикручую ніжки. Шкода, що тут не потрапило в кадр. І добре, що такі ніжки є. Я потім відрегулюю висоту, щоб стол, стол не шатався, бо підлога нерівна, тому добре, що є такі зручні ніжки, якими можна підкоригувати. Ось підкрутила і все добре, надійно тримається. Ось такий стол у мене вийшов. <laughs> Скоріше, більше схоже на парту. Ще лавку таку <laughs> дерев'яну і двомісна парта.
Несу свій комп'ютер, встановлюю. Цю начинку в, нач... в системному блоці чоловік сам збирав, а системний блок, ось цю коробочку, ми покупали окремо. Ось, а зараз придбали сину новіший ігровий комп'ютер, а мені вже прийшов цей. Він достатньо хороший для моєї роботи якраз. Ось так встановила все. Посунула стіл, ось настільки його ще можна посунути, і виходить дуже просторий прохід між холодильником та столом. І, звичайно ж, крісло. Ось так я тут буду сидіти, і ніхто мені не буде заважати. Закрию двері і буду собі тут спокійно працювати. Ось такі нові зміни у моїй кухні. Ось так вона зараз виглядає. Буду далі її потроху облаштовувати і вас тримати в курсі справи. Якщо вам цікаво, дивіться наступні мої відео. Ось такий прохід виходить. В принципі, мені подобається. Зараз, коли е, день, вдень я подивилась, як це виглядає, так кухня навіть стала світліша. Коли холодильник там біля вікна не стоїть, ну а місця, звісно, стало менше. Попробую своє робоче місце, присісти, посидіти, як я почуваю себе. <laughs> Почуваю добре. Зараз я його поставила так, а потім розгорнула стол до вікна. І зараз так сиджу. Навіть зручніше. Між столами стоїть крісло, і я можна, можу повертатись то до стола, де поїсти щось, то до письмового свого стола. Зараз прикріплю відео, де вже стоїть так, як остаточно я вирішила. Ось так. Підняла бутиль з водою теж на стіл, бо з тих пір, як діти були маленькі, ми звикли, що він стоїть у нас на підлозі, щоб їм було зручно підійти, натиснути кнопочку, налити собі водички та попити. А зараз діти підросли і попросили підняти вище. І ось так кухня виглядала до перестановки і зараз. Як вам таке рішення? <laughs> Буду і надалі облаштовувати свій простір. Дуже повільно у мене це виходить, але ж колись на каналі зберуться всі відео і можна буде подивитись до і після. Я дуже люблю такі відео. Всім дякую, хто подужав подивитись до цього місця відео. Всім добра і миру. Хай щастить!